Доброго дня всім! Показую вам свої огірочки, які ми вже підросли. Я їм зробила перевалку в більші стаканчики і поставила їх тут, де росли помідори і перці. Тут в мене сонечко, бо досвідки я не маю їм підсвічувати, і на нижніх полках вони витягуються. Ось такий вигляд вони зараз мають. Ну, нічого таки трошки. Так, тут у мене деньки теж витягуються. Ну, я з цим нічого не зроблю. Потім я їх буду акуратненько висаджувати. Робити з них восьмерочки, сім'йорочки, там що вийде. Капусточка моя, манюня. Салат. Тут помідори на нижній полки як росли, так і ростуть. А тут кавуни. Тут я їм примостила ось таку лампу. От. Це в мене вся така підсвітка їм. Але все одно, бачите, вони до вікна і все. Ну, більше, якщо я його виключу, то буде темно. А так трошки світліше вже. І взійшов в мене цей шпінат новозеландський. 20 днів не пройшло, ні, тиждень пройшов. Будемо садити десь там під забором, бо він як бур'ян виходить. Побачимо. Ще в мене тут огірочки і кабачки теж повитягували шиї. Ну, нічого я з цим не буду робити. Ще трошки і вже підуть вони в ґрунт. До речі, завтра будемо садити моркву. З равликів буду висаджувати. Сьогодні я її вже не поливаю, мені треба, щоб воно підсохло, ця бумага, бо я його потім, ну, не зможу достати. Не знаю. Будемо бачити. Бо вона вже переростає. Зійшов горошок. Горошок теж тягнеться до сонечка. Горошок, ну, трошки він окрепне чуть-чуть, чуть-чуть буде більше, я його перевалю там уже На городі можна висаджувати його, в принципі. Акуратно достану і посадю. Завтра вже будемо діскувати город, то вже почнеться трохи робота. Правда, не знаю, що це мені там його начати, там нічого немає, я взагалі. Як його все планувати, куди його все садити, я без поняття. Далі мої помідори, мої томатики перейшли сюди. Ось вони такі великі вже. Теж їх треба пересаджувати в більші стакани. Но мені немає місця, куди їх ставити. Тому будуть чекати, дочікувати свої дні в маленьких стаканчиках. Ось так. І перці переїхали сюди наверх. Отака вже в мене там розсада, їх дуже там багато. Ну, місця хватає, садити є де. Тільки агроволокна не накупишся, зараз його садить. У мене там на городі не дуже так бур'ян росте. Ось така розсада на сьогодні чекає свого часу. Ось бататик мій, букетик такий гарний. Ну, вспіє він вирости чи не вспіє, невідомо. В кінці травня його треба вже буде висаджувати в ґрунт. Там, де я замовляла ще собі 20 росточків, щось поки не телефонують. Можливо, треба нагадати про себе. А свою діляночку я зазніму і прикріплю до цього відео. Їду на свою дачку, будемо ставити стовпчики. Дивіться, яка красота. Диванчики, кульбабка. Все заросше. А це в мене таке господарство буде.
Це моя плантація. Кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами разом робити участок з нуля. Може, хтось мені щось підскаже. Дякую вам за увагу. На все добре.